Вітаю! Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування з дві тисячі вісімнадцятого року. І сьогоднішнє відео буде присвячено прикладанню, правильному та ефективному. Чому? Да, тому що, по суті, більшість проблем з грудним вигодовуванням, ну, якщо ми не беремо відлучення, то воно вирішується дуже часто за допомогою прикладання або повністю, або частково. І надзвичайно важливо приділити увагу правильності, ефективності прикладання в перший місяць. Ну, а краще, правильно, з перших же днів у пологовому будинку, але це вже, ну, таке ліричний відступ. І так, правильне чи ефективне? Насправді це нібито одне й те саме, але є різниця. Чому? Ефективне – це перш за все про ситуацію, коли ви впевнені, що у вашої дитини недостатньо йде набір ваги, а тобто недостатньо дитина отримує молока. При цьому у вас може не бути проблем, які залежать саме від правильності. Тобто вам може бути не боляче годувати, у вас не буде тріщин, у вас не буде лактостазів і ще якоїсь бяки, пов'язаної з грудним вигодовуванням, але дитина, ну, не набирає вагу. І тут перше, що ми робимо, ми перевіряємо прикладання. Що ще робити в цьому випадку, ви можете подивитися у моєму відео про мало молока, посиланнячко ви, власне кажучи, вже бачите. Ну, а якщо казати про правильне прикладання, то це вирішення проблем саме таких фізіологічних для вас, тобто ефективне для дитини, правильне для вас. Тому, якщо вам боляче годувати під час годування, коли дитина бере груди, або після годування, таке теж може бути, у вас весь час тріщини, дитина розсмоктує, розжовує прямо ці груди нещасні, у вас періодично є лактостази, ну або застой хоча б, то це все про правильність прикладання. Звісно, в ідеалі треба розглядати кожну ситуацію окремо. Але є загальні помилки, які роблять більшість. І сьогодні поговоримо саме про них. Перш за все, ваше ефективне, правильне, ідеальне прикладання починається не з дитини і навіть не з ваших грудей. Ну, своїм я світити не буду, YouTube не дозволяє. Тому починається з вас, а саме з вашого положення. Наразі я зараз сиджу невірно. Чому? Тому що у мене немає ззаду нічого. Я просто вишу в повітрі.
Мої ноги, да, вони типу правильно з точки зору дивану, але не з точки зору грудного вигодовування. Чому? Тому що в такому випадку мені доведеться при прикладанні нахилятися вперед, скоріш за все облокочуватися на свої власні коліна для того, щоб годувати дитину достатньо довго. А хто вже народив, той знає, що дитина може, власне кажучи, бути на грудях, ну, не по п'ять хвилин, по двадцять, по тридцять. І ось така поза для годування, особливо, якщо ваша дитинка важить не два кілограми, а чотири-п'ять кілограмів, скоріш за все відгукнеться вам просто сильним болем у плечах та спині. Звісно, це теж не додасть жодного задоволення вашому грудному вигодовуванню. Тому спочатку починаємо з себе, а саме вам необхідно облаштувати своє місце для годування. В ідеалі, якщо у вас є крісло, щоб тут були якісь там підруки, ви могли облокотитися. Якщо ж немає, наприклад, як на цьому дивані, то ми облаштовуємо місце за допомогою подушок. Можна використовувати звичайні диванні, можна використовувати ті, якими ви спите. Це може бути подушка для годування, вона вам може допомогти, а також подушка для вагітних. Ось ця така велика, кругла, якою можна обмотатися і влаштувати так, як вам зручно. Наприклад, однією з варіацій може бути ось така. Я відкинута трохи назад. Тут у мене такі тверденькі подушки, тобто я на них не провалююсь. У мене є подушка, наприклад, під цю руку, бо дитина ось буде тут у мене з цієї сторони, тому цей лікоть буде облокачуватися, він не буде висіти в повітрі, а тобто у мене не буде боліти ось ця рука. В ідеалі ще підставити щось під ноги, щоб ось так трошки підняти коліна. Але це вже не обов'язково, тут дивіться на ваш зріст і на ваш комфорт. Якщо вам зручно в такій позі, будь ласка, але пам'ятайте, в цій позі вам доведеться провести досить багато часу, скоріш за все, тож облаштуйте ваше місце так, щоб було комфортне саме вам. Щось під спину, щось під руку, можливо, і під іншу теж. Тут може бути подушка для годування або звичайна, ну, наприклад, так, для того, щоб підняти дитину. Це особливо важливо в, для мам, які такі високі, невеликі груди. Чому? Тому що інакше вам доведеться отак дитину тримати. Так, ви дитину поклали на подушку, облокотили, притисли до себе і собі відпочиваєте. Це ваша позиція.
І так, прикладання починається з того, що ви прикладаєте дитину до грудей. Не груди суєте дитині в рота, а прикладаєте дитину до грудей. Спочатку загальна позиція, потім нюанси. І так, наприклад, у вас є груди, у вас є дитина.
Коли ви прикладаєте дитину, я беру з ось такої позиції. Зверніть увагу, що ви не тримаєте отак голову. Ви голову притримуєте, ну, бо вони її все ж таки потім починають тримати, але у дитини має бути можливість відхилити голову назад. Тому притримуєте і притискаєте дитину до вас. Між вами та дитиною не має бути ось тут проміжку. Не ось так, і дитина повернута, а саме розвернута до вас животиком. Ножки можуть як висіти, так і можуть знаходитись на подушці ось тут. Або ви їх просто притискаєте до себе ліктем. Повністю притиснута до вас. Ось ця нижня ручка. Тут зверніть увагу, є діти, які люблять ставити руку всередину. В принципі, декому це заважає, але не усім. Тому, якщо вашій дитині це не заважає і в іншому вона гарно прикладена, то рука може залишатись. Якщо ж ця рука заважає розвернути дитину до вас повністю, а вона має бути ось так, аж плечем на вас. І тут, до речі, ваша поза буде допомагати, тому що ви трохи назад відхилені і вам легше покласти дитину. То ось цю руку треба вийняти. Сюди, сюди, тут же як захоче ваша дитина, наскільки буде дозволяти її тонус і її бажання. Ви прикладаєте дитину до себе. При цьому ваші груди знаходяться на місці, і тут увага, будь ласка, зверніть на це о, так, вашу пристальну увагу, бо це, мабуть, та помилка, яку робить більшість. Більшість мам бере груди, бере дитину і надягає дитину на сосок. Або ж тягне груди до дитини. Ось цього руху не має бути. Ви прикладаєте дитину до грудей. При цьому дитина, коли ви прикладаєте, має носиком дивитися в сосок. Не ось так, а ось, ось так. Сосок дивиться в носик. Тоді дитина буде просто мати потребу підняти голову, широко відкрити рота і надягнутись на сосок. І взяти ось цю частину ареоли, сосок і, ну, або всю, або частково ареолу зверху. Тобто сосок дивиться в носик, коли ви підносите дитину сюди, і дитина бере.
Весь цей час дитина розвернута до вас, вона не відпадає ось таким чином, тому що ось так їсти просто неможливо. Коли шия сюди розвернута, тіло знаходиться ось в такої, в такій позиції, то відкривати рота буде боляче. Ось тут все буде напряжене, напружене, і дитина не буде їсти добре. Вона просто буде весь час злазити на ваш сосок, і таким чином ви будете отримувати пожовані соски з тріщинами. Тому розвернута повністю до на-, до вас в одній лінії, прикладаєте. Ще один момент. Особливо він, мабуть, важливий для тих, у кого нечіткий сосок, або дуже м'які груди, або дитина тільки вчиться. Коли ви прикладаєте, сформуйте ваші груди. Ну, тут такий сосок теж не дуже виділений. Тобто, коли ви прикладаєте дитину, ви робите складку і таким чином допомагаєте дитині надягнутись на груди. Так набагато зручніше. Особливо у малятам, які нещодавно народилися, у них ще невеличкий ротик. Тому ось на такий сосок з грудей їм буде надягнутися набагато легше. При цьому ви можете цю складку тримати весь час годування. Таке може знадобитися, знову ж, якщо у вас великі м'які груди, якщо також у вас дуже плотні груди, тоді теж ось ця складка може триматися весь час. Якщо, наприклад, ви навпаки тримаєте дитину ось таким чином, то складку ви робите ось так. Так ви собі, звісно, перекриваєте огляд, є таке, але дитині ви таким чином допоможете. З часом дитина буде рости, вона звикне брати правильно і цього може вже не знадобитись. Але це все про сидячи. Є кілька нюансів і лежачи. І так, коли ви годуєте лежачи, теж важливо вмоститися зручненько. Так, звісно, можна лежати на власній руці, але лежати так тридцять там, хвилин, наприклад, може затікти рука. Ну і тоді вона у вас не функціонує, і у вас залишається тільки одна рука для того, щоб допомагати і груди тримати, і дитину прикладати. Тому краще підібрати зручну за розміром подушку, на якій вам буде зручно лежати, при цьому у вас не буде тиску на плече.
І у вас буде теж рівна доволі лінія тіла. Щодо ніг. Тут о, багато хто рекомендує обов'язково їх ось так скручувати, тоді нібито зручніше. Але на практиці можу сказати, що є доволі багато мам, які можуть лежати от практично з прямими ногами дуже довго і їм зручно. Більш того, в такій позиції зручніше, коли ваша дитина пхається ногами. Ну, тоді у неї є простір, куди попхати, бо якщо ви ось так лежите, то вам можуть набити і синці. Ну, то вже такий ліричний відступ. В цій позиції діє такий самий принцип. Дитина повністю розвернута до вас, прилягає повністю. Чомусь в положенні лежачи дуже багато робить такий, таку помилку, і дитина лежить де якось ось так. Тут може ще одна дитина поміститися, але дитина так само має лежати тут. Ніжки можуть бути десь так, можете їх навіть затиснути між своїми ногами, якщо дозволяє. І так само ви бачите, що робиться з грудьми. Цією рукою ви можете підтримувати дитину, щоб вона не відвалювалася. Цією рукою, наприклад, за необхідності допомагати стискати груди. За необхідності ви можете трохи дитину посунути. Суєте її трошечки обережно ось так за ноги. Якщо бачите, що вона, наприклад, відштовхуючись від вас, піднялася разом з грудьми вверх. Ви можете обережно потягнути. Тут все ще жодного простору. І в такій позиції ви годуєте. В будь-якій позиції, в якій би ви не годували, обов'язково дивіться, щоб дитина широко відкривала рот в той момент, коли ви її прикладаєте до грудей. Іноді треба потренуватися, зловити цей момент і надіти дитину на груди. Не груди в дитину, а дитину на груди. Надягаєте, тримаєте і кажете: молодець, любий, сьогодні нам це вдалося. Тренуйте ваше правильне прикладання при кожному годуванні, і дитина звикне брати вірно, так само, як і ваші руки звикнуть правильно прикладати дитину. Тоді у вас буде достатньо молока, а ваші груди будуть цілі. Пока!